Рядовий українець. Хто є герой? Герой року, герой нашої доби, нашої ери, нашого часу. Ким пишаються сучасники і пишатимуться майбутні покоління? Кожен з нас знає його. Він рядовий українець. Він вже й не пам'ятає, чи це його ім'я, чи прізвище, чи позивний, чи псевдо. Все переплелось в один згусток крові, поту, сили, слави, любові і ненависті. Українець – це його Д Н К. Йому десь під двадцять, хоч рік-півтора він міг собі й приписати. А можливо, йому вже за шістдесят, але руки ще міцно тримають зброю. Та переважно йому тридцять-сорок. Зрілий, досвідчений, самодостатній. Зранку двадцять четвертого лютого, чи то було вже перше березня, він добровільно переступив поріг військкомату. Хоча не виключено, що повістку йому могли вручити просто на вулиці, на зупинці громадського транспорту, коли він поспішав додому. Він один із мільйонів із жовто-блакитним серцем. Простий, простісінький хлопець, робітник, вчитель, лікар, дрібний підприємець, часто непримітний у своєму містечку чи селі, часто той, хто перебивався тимчасовими заробітками чи підробітками. Він не збирався воювати, не збирався, але готувався. Фізично, морально, і тепер він воїн. Хтось скаже ні, неправда, він успішний бізнесмен, перспективний науковець і популярний блогер, життєлюб, мандрівник, а можливо колись поет і музикант. З дитинства дієвий у Пласті, Сумі чи М Н К і той, хто бігав гурбенськими лісами. А ще він належав до ультрас, адже життя наше таке, ультракруте. Можливо, він віддавна задумувався про кар'єру військового, а починав як волонтер. І хоч у нього немає великого військового досвіду, та хіба ж АТО не війна? Хіба Майдан – це не бойовий досвід? Тепер він рядовий, перш за все піхотинець. Але якщо потрібно, то і кулеметник, і гранатометник, і мінометник, і, звісно ж, штурмовик. На ньому тримається геть усе. Лінія фронту, лінія життя, зв'язок, координати, дрони, наступ та контрнаступ і навіть сухпай і турнікети.
Міцну надійну каску йому передали з діаспори, бронік підігнали волонтери, а зручні берці докупив він сам. Він же класно стріляє з А К, хоча кілька разів уже використовував і джавелін. А головне, він фантастично добре вміє копати і рити. Лопата – ось головна зброя солдата. Проте, який солдат, який солдат не мріє стати офіцером? Тому, напевне, він уже й у старшинському званні, хоча це військова таємниця. Він захищає рідну землю. Він відстояв золотоверху столицю, захистив древній Чернігів і нескорені Суми, звільнив Херсон та Ізюм. Він сталився у підземелля Азовсталі, вгризався у сіль Соледару і вказував напрямок руському воєнному кораблі на Зміїному. Він той, хто пройшов крізь вогонь і час, хто повернувся з полону, хто підняв червону калину. Його болять рани і йому не дають спати контузії, але він тримається і не здається. Він втомлений і страшенно дратівливий. Він спить по дві години на добу, чи то на тиждень, і чекає на ротацію і відпустку, щоби знову і знову повертатись до своїх. Він надніпрянець і галичанин, подоляк і слобожанець, гуцул, бойко і волиняк, кримчак, полтавець, донеччанин, запорожець і кубанець козацького роду. Він бандерівець і мельниківець, петлюрівець і мазепинець, чорноволівець, гавдидовець і залужнівець. Він об'єднав усіх, адже час зараз такий, коли потрібно єднатись. Він не втік і не зрадив, бо зрада – це не про українця і не про рядового українця. Він вірний і рідний, він коханий і неймовірний коханець, він чудовий батько і турботливий син, відповідальний чоловік. Хоча чому лише він? Рядова українка, мати і військова, волонтерка і парамедик, краса і мужність, врода і ненависть до ворогів, мама, дружина, сестра, кохана, дівчина, воїн. Його місія – завершити цей безкінечний лютий вже майже десятилітньої війни, яка триває століттями. А символом цієї війни назавжди буде білий тюльпан, квітка весни, вірності і чистоти. Він повернеться зі щитом або на щиті, Він обов'язково повернеться. Повернеться навесні, посеред літа, восени і серед зими. Повернеться через рік, через сто, через віки. Повернеться із перемогою. Повернеться як герой. Справжній, шляхетний, мужній, мудрий, втомлений, але непереможний. Рядовий українець.